Всім привіт! Як і казав у минулому відео про щеплення на Лідію, що через кілька днів покажу результат. І ось пройшло 22 дні. І зараз подивимось. У мене є одне питання. Мені колись друг приніс саджанець ожини. І ось така вона виросла через кілька років. Росте як на дріжджах. Постійно треба підв'язувати. В цьому році я обрізав її правильно і дивлюсь, що буде дуже багато врожаю. Але я не люблю її у сирому вигляді. Може, хтось знає, як її переробити на щось смачне. Ну, може, дасте ссылку або на ссылку на рецепт якийсь, який перевірили, або напишіть у коментарях, що з нею можна зробити. До речі, як і очікувалось, після того, як зацвіли технічні сорти, почали цвісти столові. Цього року вже і черешня стигне тижні на 3 раніше, ніж зазвичай. І полуниця також. Ось прищепа, яку я робив 27 квітня. Тут навіть видно зав'язі, тож врожай буде вже цього року.
Ось також прищепа. Розвиваються по-різному, бо по всій Україні після того, як я зробив, пішло похолодання, але видно, що вони живі. Деякі тільки розкриваються, а деякі ось у такому стані вже. До речі, оці бірки я робив дуже зручним способом. Раніше в інтернеті його не бачив. Сам додумався до цього способу, може хтось і користувався колись. Зараз покажу, може комусь знадобиться. Ось так на тапінері витягаєте трохи стрічки. Далі, як зазвичай, причепили. Тут залишається такий хвостик, на якому зручно підписати маркером, і виходить зручно і швидко. Це я робив вперше щеплення на Лідію.
Чув таке, що вона може відторгати прищепу, але вирішив перевірити сам.
Тож підписуйтесь, будемо разом слідкувати, який буде врожай цього року, як визріє ці пагони до осені та що з ними буде у наступному році. Бувайте! Доки вів зйомку, трапилась така неприємність. Саме розвинений пагін зламав. Ось він. Шкода трохи. Ну, будемо слідкувати за іншими. Ті, що менш розвинені.